Друзі, всіх вітаю! 23 травня, Одеса на зв'язку. Сьогодні День морської піхоти і День Героїв України. Хотіла б подякувати нашим захисникам за захист, побажати їм перемоги і скорішого повернення додому живими і здоровими. Всім загиблим вічна пам'ять. Нас не було декілька днів в етері, і ви почали хвилюватися, писати, де ми, що ми. Ми є, слава Богу, живі, здорові. У нас деякі сімейні проблеми, які стосуються не тільки мене, тому не можу вам всього розповісти, а із хорошого те, що ми вже з вами. Сьогодні ми на прогулянці, яку починаємо з виставки фіалок. Так, знову в торговому центрі «Фонтан Скай» виставка фіалок. Це неймовірне видовище, ви це пам'ятаєте. Ну що я буду вам нагадувати, коли ми зараз підемо і все подивимось на власні очі. Будемо підіймати настрій і собі, тому що ми ці дні в депресії, і вам, бо ви за нами скучили. Де моя Растя? Зараз шукаємо, вітаємо, всі йдемо. Гусік, добрий день. Чого ти стала? Пішли, Фонтан Скай нас чекає, виставка фіалок. Растюня, де ти пішла? Растя? Растя! Глядачі скучили за тобою. Де ти йдеш? Растя? <laughs> Растя! Гугусік, можеш пришвидкитись трошки? Давай. Ще раз торговий центр «Фонтан Скай» з 21 по 24. Ми, можна сказати, в останній вагон, а ви можете за нами запригнути завтра. Де пішов наш кореспондент? За лаштунки. Добрий день. Ми пустили нашого кореспондента за лаштунки, все перевірити, яка тут обстановка. Ревізор. <laughs> Прийшли до вас на виставку, подивитися новинки, представити їх нашим глядачам і запросити їх впригнути в останній вагон, завтра відвідати вашу виставку. Так, ми трохи запізнилися, саме дізналися вчора. І хочемо порекомендувати всім, тому що наші глядачі дуже люблять ваші виставки, вони всіх надихають. Ці квіти, ну, вони не можуть не радувати. В наші такі важкі часи ці квіти – це така отдушина. Дякуємо вам за вашу роботу. Трохи покажемо, що у вас нового. Ви до нас знов з Києва приїхали.
Приїхала до вас з Києва.
Вам сподобалось минулого.
Дуже сподобалось.
Зараз теж все по плану, <laughs> все подобається.
Звісно, звісно, подобається.
В неділю приходьте на світанок.
На жаль, я в неділю назад їду.
Шкода.
То вже іншим разом, мабуть, треба.
Растюня, ну що там?
Що перевірила?
Кореспондент, все перевірила, ковбаси немає. Як не було ковбаси, так і нема.
Такий одяг новий, такий прям моднявий.
Так, а у нас сімейний лук. Ми вдвох в морячках і червоно-сині. Що у вас нового розповісти нам? Боже, які красиві. Я такої не бачила фіалки. Це якась нова? Жовто-блакитна, да?
Ні.
Ні? Була?
Ні, це не було.
Дуже красиво. З таким бархатом.
А ветки мало осталось.
Порозбирали, але все рівно ще трохи є, ще можна встигнути прийти. Дуже красиво. А що ви з Києва оце все привозите? Я.
Загрузила машину, сіла, поїхала.
Ні, ну це ж треба. Я одну квітку додому не кожен раз доношу, якщо купую <laughs> в цілості. В цілості. Дуже красиво. Ці які теж дивні.
Українська селекція лісапфіра.
Оце, да? Угу.
Не новинка, але дуже красива, як на мій погляд, така ніжна-ніжна.
Так, дуже.
На перший цвіт якийсь весняний, схоже, або на сон траву, не знаю. Ну, таке щось, ну, дуже красиве, ніжне.
Так. Растя, що ти чекаєш?
Щось нанюхалась вже, мабуть.
Пильци якоїсь. Чесно сказати, ми сюди йшли, я теж чихала. Воно зараз все квітне і таке щось алергічне. Алергічне теж. Растюнь, ковбасу поки не виводять нові сорти, нічого, дівчата. Підказуємо ідеї ще для наступних виставок. Що можна ще виставку ковбасок.
Не можна таке. Ну, можна, наїшся всякого.
Боже, а тут подивіться. Друзі, це рай. Ви бачите, квітковий рай. І манюні такі. Це ж все Боженька создало такі краса.
Где взять место дома?
Назви. Щоб було видно і назви. Так знімаю.
То есть мало того, что они не просто розовенькие, еще и с напылением. Всегда еще там супер. Смотрите, такой порядок цены такой же для
І ціни. І ціни відразу.
Я вам подарочек положу вот этого малыша. Хантерс, нет, роз нежно-розовенький, да. Спасибо. Он уже три листика, но уже деточки есть. Да. Я в следующий раз. Конец сентября, начало. Вы ж подписаны на профиль? Я афишу выставлю. Спасибо вам. Спасибо, спасибо.
Наталія, а ви, я теж підписана на вас в Фейсбуці, тільки я його видалила. <laughs> Іноді там мені хтось щось висилає, я бачила, ви якусь новинку представляли.
Так, було
Це теж можна придбати у вас цього разу?
тільки лісточком.
Ні? А, тільки листочок.
Да, було освічення, новий сортик.
Це ви вивели самі, так?
Так.
Да? Угу. А листочок скільки коштує?
Потім 150 гривень.
150. Угу. Новинка. Я теж підписана, тільки видалила Фейсбук. <laughs> Рекламу. Ні, ну, до речі, тільки вас дивлюсь ще в тому Фейсбуці.
Так, был еще вот такий Катрин Денев. Уже сняла розетку.
Це теж із новинок, да?
Да,
Угу.
перше на виставці.
Теж листочок тільки можна придбати?
Тільки лісточком, так, новинка селекції 25-го року.
Чи?
Лісточки, да, дорожчі.
Ага. Трохи дорожче.
Да.
Скільки?
Так, листочки на обычные сорта вартість 40 гривен, діточка 70 гривен, а новинки 150, 200, 250, ну, такой порядок ціни, так.
Угу. Так, зрозуміло. А яка вирогідність, що цей лісточок приживеться?
Якщо все правильно зробити, да, то, ну, 99% <laughs> можна дати.
Дотримуватися, да. То... Угу.
Але все залежить від нас, та, від ґрунту, від освітлення, від умов.
Вода за рослинкою.
Дякую вам за вашу роботу, за таку красу, яку ви нам всім даруєте. Тут я кажу, що тут можна приходити, просто подивитися, і ти надихаєшся.
Дякую вам за нас.
І дякую вам.
Так, трошки відвлікаєшся до того, що
Так. Да.
вранці у нас було, от я їхала, да, на машині, так нехорошо було.
Так, да. Обстріл. Растюня. <laughs> Растюня вже пішла по інших відділах. Дякую вам.
Да, дякую вам, що приходите до нас. Дякую.
До зустрічі.
А, еще вот хочу показать, да, две новиночки маленькие.
Ага.
Вот это вот, сейчас покажу, с бирочкой зазолені черевички і цвіт черешні.
Черевички і цвіт черешні.
Да, цвіт черешні, да, это, так, это полуминиатюрные рослиночки, тоже новиночки 25-го року.
Це теж новиночки. Ага. Теж тільки листочок можна.
Тільки листочком, та листочок 150 гривень вартість.
150 гривень.
Ну, поки що новинка, та така вартість.
Так, да. Дякую, дякую, що нас ознайомили. Дякую. Хороших продажів, і ми обов'язково прийдемо ще. Растя вже у вас чи взагалі пішла десь? Растя, пішли. Растюня, давай.
Зараз хочу чоловікові показати одяг новий. Йому сподобалось.
О, отак фоткаєте, як вона сіла на фоні цих меблів. Растя сіла.
Фотомодель получила.
Растя сіла. Отак. Тебе фоткають. <laughs> Тебе фоткають.
Фотомодель. Фотомодель.
Я вже коли з кимось розмовляю, кажу, ми ходили на ту виставку, а мені кажуть, я знаю, що ви там були. Я говорю, звідки? Ми бачили Растю у інших блогерів. <laughs> Всі. По Расті, Растя нас видає, де ми буваємо. Ми знаємо, бачили Растю. Все, пішли. Вам гарних продажів, а глядачі приходьте ще завтра, ще встигнете щось придбати. Все, пока-пока. Пішли. Ідемо, Растюня. Дощик так, то трохи є, то немає, то знов трохи є. Ми йдемо, все ж таки йдемо на море. Хто не ризикує, той не п'є шампусик, так, Растюня? Бо якщо на морі піде злива, то я не знаю, де ми там будемо ховатися. У морі будемо плавати, так, Растюня? Оце, друзі, всі ці дні, що нас не було, така погода. То дощик, то хмарно, то сонце, але сильний вітер. Погода ніяка, весни немає в цьому році. Сьогодні Одещину обстрілювали. В пригороді там щось чоловіка поранено, скорішого одужання. По всіх фронтах якісь хмари. Хмари по всіх фронтах.
Побачила, що тут тільки що продавали полуницю по 240 гривень. А я вже купувала декілька днів тому на привозі, ну мені здається, не по 240, тут дуже дорого. По 100, по 150, щось таке. Не пам'ятаю ціну, але не знаю, чи може не етично про це казати. Мене послабило після цієї полуниці. А прочитала, що хлопець чотирьохрічний, теж йому купили полуниці, як дитині, вітамінчики. Помер. Помер. Добрива цього забагато, якоюсь гадостю просто поливають цю полуницю. От уявіть, дітям купуємо, і внаслідок дитина померла. Жах. Ще таке слово добриво. Добро, добриво. Начебто воно ж на користь повинно йти. Такі новини. Як в той пісні, а в остальном прекрасна маркіза. Все хорошо. Канатна дорога. Бачила тік-ток з цієї канатної дороги. Їдуть хлопці і розповідають про свої відчуття. Кажуть, боже, все скрипить, чи доїдемо, чи ні. <laughs> Воно каже, вони там і молилися вже, і сміялися, і... Ой, це капець. Оце канатна дорога. Каже, не треба ніяких атракціонів. Адреналін пре. Гугусік, ну як ти? Все добре, тільки що вона так скакала, скакала, хотіла її засняти, вона зупинилася. Растя, до мене. Спуск до моря. Де ти була? Де ти ходиш постійно, шукаєш їжу? Скажи мені. І знов дощик припустився. Растя, може нам тут постоять? Оце прогулянка. Там постояли, тут постоїм. Перебіжками такими. Ти-тири-тири-ти, а скучили за морем вже. Ці ж всі дні не ходили. Друзі, виходить сонечко і дощик закінчився. Вау, клас! Сподіваюсь, що він не повернеться до нас знов. Колір моря неймовірний. Подивіться, ще білі барашки. Дуже красиво. Растюня, ти йдеш? Морячка, як ми за тобою скучили. Дощ закінчився, а грім гримить. Тільки що був грім. Ще веселка повинна вийти. Давай, <laughs> здивуй нас, природа, здивуй. Подаруй нам щось яскраве і красиве. Тут вже поставили такі шезлонги, не шезлонги, як вони називаються, ну ви зрозуміли. Все є. До сезону всі готові, все готове. Читали вже в Грибівці. В липні місяці номери по 8 тисяч за добу. 8 тисяч.
Країна оптимістів, зрозуміли ви? Гримить і зараз гримить. Там хлопці ловлять на пірсі. Я знаю, коли дощ, то клює добряче, да? Растя? Пішла конкуренція з вороною, хоче забрати у ворони. А що ти їш? Ану покажи. <laughs> Ану покажи. Опа, а що це за новини дня? Що це за домики? Ви бачите, тут побудували? Тут не тільки домики побудували. Ого. Оце новини дня, такого ми ще не бачили. Пішли, Растюня. Ви пам'ятаєте, тут був простий такий спуск і відкритий пляж. І ось так виглядає зараз. Тут будують кафешку з пальмами, шезлонгами. Морічка, добрий день. Дуже скучила за тобою. Дуже рада тебе бачити, відчувати твій запах і чути тебе. Хвилинка медитації. Дякую, пішли. Ну, а тепер, друзі, до того, що коїться навкруги, ви бачите. Якщо немає грошей у вас, то місця біля моря у вас теж не буде. Все забудовується шезлонгами, кафешками. Ну, я тільки за, але коли їх дуже багато, то це не є ок. Ну, повинна бути міра у всьому. І в кафешках, і в шезлонгах, і всьому. Ну. А міри немає. Напевно, оцей шматочок буде для тих, у кого немає грошей. Не те, що немає грошей, а хто не готовий платити. Якщо я тут живу і кожен день хожу на море, ну де ж мені набратися стільки грошей, щоб кожен день оплачувати, скільки він коштує той шезлонг? І навіщо? Якщо я прийшла на 10 хвилин, покупалася і пішла далі. На півгодини, на годину. Ну, так, Расть. Все, Растя зі мною погоджується. Дайте нам простір, не забудовуйте пляжі. Далі ми виходимо на пірс, і тут у нас теж нема де пройти. Шукаємо вихід, як... Ви бачите, що коїться? І це тільки початок. Я в шоці. Гугусик зараз. Гугусик хоче м'яч, а як я його кину? Де мені кинути його? Ти бачиш? Що скрізь дошки якісь. Зараз, зараз. Гугуся!
Друзі, хотіла піднятися, показати вам оці квіти красиві. Кущі, бачите, а Растя не дозволяє все, вона вже хоче бути на морі. Тому показую вам здалеку, і ми йдемо далі. Не хоче вона підійматися наверх, каже, ми прийшли на море і будемо кайфувати. Кайфуліки. Растюня! Там вони на даху роботи проводять. Ви бачите, скрізь. Добрий день.
Пані Наталья, мы с Днепра. Мы вас смотрим, нам очень нравится, вам спасибо.
Дякую вам, дуже приємно.
Это супруг, да.
Можна вас знімати?
Ну, я не знаю, спросите, вот супруга можете снимать.
Вас можна знімати?
Супруга можно снять.
Це наші глядачі зустрілися.
Зіркою стану.
Да, супруга снимайте.
Так, під дощем. Ви з Дніпра, ви кажете, да? Надовго приїхали? На декілька днів? Растя, принеси м'яч, не гавкай. <laughs> Растя, принеси і не гавкай. Як вам Одеса?
Красота.
Красота, он чоловік іде купатися. Молодець, да. Ми не готові ще. Чи ти, ну, чоловік, чи дівчина, хто то? Растя. Друзі, на цьому наша прогулянка закінчилася. Де я зараз? В туалеті на трасі здоров'я. І тут розпочався екшен. Руки тремтять, все тремтить. Ми побачили глядачів, поки я з ними спілкувалася, Растя накинулася на собачку, прокусила їй око, не око, а нижню повіку. Я сказала, що треба їхати в лікарню. Ми вийшли на трасу здоров'я чекати, визвала я таксі, ми чекаємо таксі. Повітряна тривога, відразу такі вибухи страшні. Один, другий, це просто піпець повний. Ми в шокі, ми від цього ока не можемо відійти від цих покусів, як вже вибухи. Ми в туалеті. Растя, пішли на вихід. Ну ще загроза є.
Конечно, загроза.
Фу, блін.
Эти корабли с ракетами.
Авто поруч, поїхали вже, авто поруч. А, подожди, ще зараз, може ще ні. Ось так Растюня покусала Ема, да? Емочка, я вже від страху все забула. Трохи порвала їй нижнє віко, повіку нижню. Моє сонечко. Пішла кров, боже мой.
Ми вже думаємо, що з одного боку це добре, що ми пішли з моря, бо такі страшні вибухи, я взагалі не знаю.
Да.
Я боюся завжди, що вона теж без повідка, що вона може злякатися, як чухнути, і потім взагалі де.
И убегать, да.
Вон директор зоопарка свою собаку досі не може знайти.
Я ж говорю, мгм. Я ж говорю, что не делается, надо вот за все благодарить, за все.
Побігла після вибуху.
А нам кажется, что это какое-то.
Ну це якийсь то екшен.
За все надо благодарить. Да, у нас сегодня как будто фильм какой-то, мини-фильм такой.
<laughs> Тетяна взагалі прийшла на день народження на море з собачкою. Вони довго збиралися, готувалися до цього дня, постійно щось відкладували цю подію. Нарешті вирішили зустрітися, да, відсвяткувати.
Задним числом отметить.
Тут підлетіла Растя спочатку. Фух, я не можу, у мене само такий трухач всередині. <laughs> Це капець якийсь.
Да.
Умнічка, все добре, да, сказали? Відносно, відносно. Але день пересрали. <laughs>
Мы потом будем уже красивы, вам фото скинем.
Ні.
Ну, как-то ей угроза идет, то она не укусит. Эти случаи надо, да?
Глаза — это парный орган.
А, мгм.
Друзі, ми вже з лікарні, як ви зрозуміли, то нема серйозних пошкоджень у Еми, слава Богу. Але око треба декілька днів ще прокапати. Ми купили краплі, заплатили за прийом, заплатили за таксі. Завдяки Расті я сьогодні поліняла на гроші. Але це не головне. Головне, щоб собачка була здорова. Я вибачаюся ще перед Тетяною, це власниця собачки. Я не знаю, чи буде вона нас дивитися, але ми сказали, що в нас канал «Відпочинок вихідного дня», і ми сьогодні обов'язково розповімо глядачам, що витворяє Растя. Мені соромно, що в мене така собака, що вона так себе поводить. Вона не агресує. Ну як, вона хоче показати своє лідерство, хоче придавити. Знаєте, якщо маленька, вона хоче показати, я старша, слухай мене, отак. І вона, бачите, як, начебто її трохи придавила, але пошкодила. Із-за того, що собачка маленька, вона її травмувала своїм цим. Вона не те, що навмисно її хотіла покусати, вона хотіла придавити, але це не виправдовує не Растю, не мене як хазяйку, тому що я повинна слідкувати за Растю, а Растя не повинна нікого ображати. Ще раз вибачаюся, чесно, я зараз в шокі знаходжуся досі. Ну, така у нас сьогодні історія. І так, от прикиньте, да, сьогодні вийшла в ефір, кажу, у мене проблеми сімейні, погода погана, Одесу обстрілюють, і тут на тобі, пішли заспокоюватися, заспокоїлися. Всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.